Взяв шаранчика на заміну масла. Номера не дивиться, номера не з цього автомобіля, просто причіплений для краси. Е, так, по шаранчику. Фільтр буде у нас махле. І масло буде Addinol п'ять ве тридцять Long Life. Покажу, масло у нас скапує. Як виглядає мотор. Знизу, бо зараз кажуть, та десь на болти не дивиться, то в них всіх таке якесь там легеньке жовтя везде, машина має трохи років. Полуосі цілі. У нас є вебасто, трубка, трубка з вебасто вихлопна. По салінблоках чи видно, не знаю. Виглядають ціленькі, лише треба буде монтіровкою потягувати, потягати, подивитися. Так, є в нас два сажовики. Знімаю наперед, бо, бо один мужчина мене просив зняти і показати, як машина виглядає знизу. Я знімаю, бо їх треба буде вирізати, а відео треба наперед зняти. Так що сажовики виріжу і десь вони коштують купу грошей. То, звичайно, жарт. <laughs> Десь ті от такі легесенькі щось там мають, але вони переважно не є захищені взагалі, і ця підвіска балка не ржава, а десь ржаві ті такі лапи, але то у них в більшості всі, поки та лапа зігниє, то ми стільки не проживемо. Рычажки до фар, до адаптації ціленькі. Як виглядає вихлопна, покажу. Прекрасно видно, що вона не мита, як виглядає всередині. Як зеркало. Всередині можна зачесатися. Ззаду є камера. І зніму так одним кадром, щоб було видно, як це виглядає. Тут теж у нас все ціленьке, без нюансів. Мотор сухенький, по кругу повиглядав, нема ніяких нюансів. Отаке. То ще треба відігнати до хлопців на станцію, щоб там додивлялися, бо не мали часу поміняти масло. А я завжди люблю поміняти масло, щоб було новеньке масло, бо людям їхати в далеку дорогу. Скажімо, для людей, як для себе. Такий підхід. І масло не заливаю якийсь лотус, а сам привожу з Німеччини. І нормальне масло. Екстра. Таке як собі, таке й людям. Прийшов до Шарана, Шаран. Крісло водійське посунуте, зараз, бо телефон падає, до самого переду. І тут ми маємо, що виходить на порожку. Посунь тепер крісло до самого заду. Крісло посунуте в сам зад, то зложене, і що ми маємо на порожку. Щоб ви орієнтувалися. Тепер хочу заміряти ширину в багажнику. Що покажу. Ширину зараз, бо той метр щось не зсовується. Зараз. Є. І тепер ми візьмемо. Тут теж в тому замінений е, демпфер, в тому теж стоїть новий. І та кришка. Зараз, бо той метр з'їжджає. Однією рукою тут так незручно. Тут ми маємо от ширину. Пристав.
Маємо ширину тут, бачите. сто вісім сто дев'ять, грубо. сто дев'ять. Тут сто дев'ять буде. І ще хотів показати ширину того по салону. Зараз того, а, скільки в нас ззаду, бо тут дуже широко і ззаду. Тауран значно вужчий. Тут, якщо ми візьмемо ззаду, та машина ще не чищена, не, не прибирана. Приставив до тої дверки і сюди. Тут ми маємо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят по ширині, скажімо, від дверей до дверей буде десь сто п'ятдесят. Чистих буде сто п'ятдесят. І місця тут досить ще се лишає. Навіть коли крісло в сам зад, або коли його підняти, от підняти, кришка лежить трошки грязна. Тут місця, що то водійське в сам зад, як тут багато місця. Тут ми маємо значно більше місця, ніж в Таурані. Тут теж двері електричні, тут треба все повичищати. Та машина як приїхала, так стоїть. А, і хотів показати заодно цей кліренс, що хотів показати, щоб ви зрозуміли, про що я говорю, що Шаран дуже високий, Шаран значно вищий від Таурана Кроса. Щоб ви зрозуміли висоту. Зараз я, я десь візьму метр, заодно зніму це метром, щоб ви бачили висоту. Тут б'є бетон, от, тут маємо тридцять сантиметрів, десь чуть-чуть там нижче, щоб був просвіт. Подивіться самі, що ви бачили. І до прикладу той, той шаранчик, що я ним їжджу. Він значно нижчий. Той, що я їжджу, він нижчий. А той, що збоку, що тут, він дуже високий. Щоб зрозуміти, він дуже високий. Кліренс і то в базі все. Резина екстра стоїть оригінальна, сімнадцята. Отаке от. І теж він на ледах, на всьому в хайлайні. І шкіра з, з алькантарою. Ще в мене є такий шаранчик. Шаранчик це два нуль Т Д І, сто три кіловати за сорок коней на Д С Г D Q двісті п'ятдесят, і він на семимісний. В нього кліренс дуже високий. Щоб зрозуміти, який кліренс, десь поставлю тут телефон, щоб ви зрозуміли, який кліренс. Поставлю, скажімо, в мене так пальці то мають двадцять сантиметрів. Тут ми маємо більше. Десь там трошки, але двадцять сантиметрів гарантія, що тут буде в шаранчику. Шаранчик у нас чотирнадцятий рік. Весь такий стан. Екстра. Такий алькантара, шкіра, електричні двері, сім місць, і шторка, і панорама, люк. Можна і з ручки закривати, можна і тут нажати, і двері закриваються, звичайно. Попереджає, що двері заїжджають. Зараз закрию. Підсвітка тут є така під ноги світить.
Задня камера. Машина це все грязне, треба помивати, але салон чистенький екстра. Салон такий нуль, як нова машина по салону. Вихлопна теж в середині така, як зеркало. І тут якесь таке без нюансів. Треба було повимивати ці диски по тій машині. Двері теж від'їжджають без нюансів. Таке екстра. Попереду. Обшивочка екстра. Зеркала складаються. Рычажок є на круїз додатковий. Ось така машина досить-досить збережена. Тут маємо от, які кнопочки. Тут. Сидіння накрив, щоб то, хто мені не повимазував, таке собі накидаю рушник. А сидіння взагалі немає навіть найменшої потертості. І тут теж, тут вже трохи, вже я болотом під'їжджаю, десь там повимазую. А така машина, тут теж є підсвітка. Під ноги. Десь повимазую. Зверху панораму показував. L E D фари. У нас парктронік перед-зад. Ось така машина.